Добрий день, друзі! Сьогодні доволі такий драматичний день. Всі в очікуванні, що відбудеться в Алясці. А насправді дуже важливо, що жителі цього міста, де відбувається зустріч, вийшли з плакатами, і зрозуміло, що таким чином вони захистили хоча б честь частини громадян, які розуміють, що зустріч Трампа з Путіним – це одіозне явище, виклик всім нормальним устоям політики, нівелювання. І, зрештою, це той моральний присуд, який така політика виносить сама собі. За те, що вона давно ігнорує всі закони моралі і каже, що мораль і політика несумісні. Ні, мораль і політика повинні бути сумісні, а коли вони несумісні, це приводить до трагічних наслідків, які, зрештою, ми зараз спостерігаємо. Мені набагато більше було б цікаво побачити, що сьогодні відбувається в столиці Гааги. Дуже хотілося б, якщо креативні мешканці цього міста вийшли б з плакатами на зразок «Путін, ми чекаємо тебе». Оце було б класно. На Алясці кажуть «Путін геть», а в Гаазі кажуть «Путін приїзди, ми тебе чекаємо». Зрештою, це дуже важливо ще й тому, що спротив громадянських міст Євросоюз, як, який виник як саме союз вільних міст Європи, він задавав тон, і це було дуже правильно, і це треба зберегти. Зрештою, Україна тим і Європа, що вона починалася так само, як союз міст, які мали магдебурзьке право. І саме на кордоні з Московією магдебурзьке право закінчувалося і ніколи, зрештою, там не могло поселитися, тому що традиції варварські, традиції тоталітарні не давали там розвинутися нічому. Був невеличкий період відлиги після Сталіна, але зараз Росія нищить все пов'язане з хрущовською відлигою, не дозволяє виступити навіть внучці Хрущова на лекціях в Єкатеринбурзі. Одним словом, темрява і морок. Не будемо зараз говорити більше про цю чорну діру цивілізації, скажемо більше на захист того світлого, що збереглося, що є в нашій країні, чим вона сильна і чому про це треба постійно думати. Ми повинні менше інвестувати свою ненависть, а більше звеличувати наші Збройні сили, більше думати про наших сильних. Я сьогодні з великою вдячністю і з хвилюванням прийняла нагороду від наших Збройних сил. Ця нагорода, як сказав полковник Богдан Сеник, який мені її передав, добре відстоялася, але це означає, що вона реально витримана і пройшла випробування часом. Хочу вам показати, це гордість моя за заслуги перед Збройними силами. За заслуги перед Збройними силами – це та нагорода, яку поряд з нагородою від православної нашої церкви, орден княгині Ольги, я можу з гордістю носити. Я вважаю, що треба кілька слів сказати про те, що журналісти газети «День», всі, хто творив газету, хто знімав для газети, хто організовував, зробили дуже багато для того, щоб наші Збройні сили почувалися і мали відчуття підтримки народу. Ми кожного разу задовго до війни писали про Збройні сили, про те, що було доброго, що було недоброго, писали гостро. В часи Марчука Євгена Кириловича, коли він був міністром, я особисто дуже багато зустрічалася з журналістами армійськими, а Євген Кирилович весь, весь час дбав про те, щоб армійська журналістика була. Я думаю, що в неї буде ще час відродження. Бо, знаєте, це ж кажуть завжди, що перш за все треба, щоб був сильний дух армійський. Тому що це запорука перемог, запорука того, що армія відчуває свою силу і підтримку народу. Ми часом, можна навіть сказати, поза зусиллями держави робили все для того, щоб з чотирнадцятого року армія отримувала газету, тоді ще друкований варіант, де не було ні гаджетів, ні телебачення, ні марафонів, нічого не було. Але тим не менше була газета «День» і був хліб для армії. Ми тоді привозили на прифронтові території завдяки волонтерському потужному руху, який вже народжувався, завдяки Олександру Юркову, завдяки Ані Домбровській, завдяки дуже багатьом людям, які підтримували це, як кажуть, не тільки до глибини душі, але й до глибини кишені. Це надзвичайно важливі зусилля, і я хочу, щоб ми і далі пам'ятали про те, що нашій армії потрібна підтримка народу. Бо інколи зараз, коли розповсюджуючи дух або панікерська, або істерики, або невіри, протистояти цьому мають бути, мають сильні люди, які мають пасіонарні ресурси для того, щоб згадати краще, що в наших традиціях є, і розуміти, що ми маємо не тільки бути тим першим бастіоном, але й демонструвати свою відданість і силу моральну. Я е, хочу ще нагадати, що В перші дні чотирнадцятого року, коли відбулося власне вторгнення, знаєте, як було хвилююче, коли справді солдати фотографувалися на фронті, на передовій з газетою, а потім до нас в редакцію якось прийшли хлопці з Айдару і сказали, що ми хочемо купити у вас підривну літературу, наш збірник і бронебійну публіцистику. До речі, коли я їх, ці книги робила перед війною задовго, багато хто мене питав, для чого вам такі мілітарні назви, кого ви збираєтесь підривати, кого ви збираєтесь бронебійно атакувати. Євген Кирилович, звичайно, сміявся, він казав, що да, звичайно, вони не розуміють, але ж він бачив наперед. Далеко-далеко наперед. Ну ось і тоді хлопці з Айдару, коли приходили і хотіли ці книги, я їм казала, ну як ми їх вам подаруємо? І мене тоді приємно вразила відповідь їх. Вони сказали, ні, ми хочемо купити. Це були вже нові люди, нові стосунки, нові початки в армії, тому що армія, яка звикла, ну, колись призвичаювали тільки до патерналізму, до того, що треба все отримати, армія несла в собі зародки нового мислення, нового світобачення українського. Я переконана, що за такою армією майбутнє, тому що Україна завжди сильна була своїми воїнами. І мені подобається фраза одного французького філософа, який казав, що якщо в країні немає короля, то його роль виконує армія. І тому для мене відзнака, яка була мені присуджена ще в двотисячному році, після однієї зустрічі в Генштабі, я дізналася про те, що підписано цей наказ. Я думаю, що за ці роки ми, можливо, не завжди мали ті можливості, бо друкована версія – це друкована версія, але ж все одно ми робимо все для того, щоб наші книги, щоб ці наші зусилля підтримці армії були на фронті відчуті. Ну і, до речі, я не можу не сказати про те, що скільки людей, вихованих тим, що писала газета «День», долучилися до лав Збройних сил. Вони не стали ухилянтами, вони не стали панікерами, вони розуміють, чому Україна повинна бути реально країною щитом, країною фортецею. І е, є ще один вагомий привід пишатися – це наші журналісти, наші воїни армії. Це Іван Капсамун, який був на фронті пресофіцером, був двічі поранений, Олександр Мельников, який зараз служить, Руслан Канюка, який служить.
Валентин Торпа, який служить. Я всіма пишаюся, всім дякую тим, хто творив добру славу газети «День», за що, зрештою, ми сьогодні отримали велику відзнаку, бо я її сприймаю саме так. Мені приємно було її отримати, але я знаю, що це за заслуги перед Збройними силами України відзнака всім нам, всім вам. Дякую.